Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. І в нас сьогодні е, Volkswagen Golf чотири, не чотири, а шість, вибачаюся. Значить, що сьогодні робимо? Вже я тут підрозібрав. Заміна задніх амортизаторів. Вже я тут відкрутив, зараз покажу, в чому причина і які тут підводні камні можуть бути. <clears throat> Причина тут, в принципі, проста. Е, порваний відбійник, бачите. От, і якщо треба його витягнути, о, бачите, він мокрий вже. О, він вже підтікає. От, мокрий. Е, в принципі, тут нічого нема складного. Зверху два болта, де подушка верхня стоїть, під головку. Десь в мене були болти. Тут за домкратом, напевно. Да. Значить, от під головку на шістнадцять. От такі два болта. Оцей пішов нормально, цей трошки прийшлося зусилля на нього прикласти. Бачите, є трохи ржавчина, корозія. Ну нічого, ми то і все почистимо, перемажемо. Е, найбільша <clears throat> проблема була з нижнім болтом. От він є, цей болт. От, він, в принципі, не ржавий, не покритий корозією, нічого. Але дуже він важко викручувався. Значить, що я зробив? Газова горілка. От, і де він кріпиться? Болт цей кріпиться, це о нижнє вухо, і кріпиться він о, отут, о, о, от сюди він закручується. І як бачите, тут нема нормального доступу. Тут во маленьким домкратом я ще під рычаг підганяв, щоб е, сюди влізти якимсь інструментом, бо тут нема нормального доступу. Щось довге не лізе. Тут між вітками пружини ще є доступ, з тієї сторони виходить, що вже віток сходиться разом з рычагом і вже нема нормального доступу. Е, газовою горілкою я розігрів оту його е, частину цапфи, де вкручується болт. От, і е, ну, нема тут доступу долізти ні якимсь удлінителем, ні якоюсь трубою нема. Так як от воно, де моя рука йде, тут болт, тут вже впирається бампер, нема тут ходу. Е, що я придумав? М, Значить, було, спочатку я зірвав Отако поставив. Тут якраз хватило мені доступу всунути от вороток з головкою на двадцять один. От, і <clears throat> на вороток зусилля я давав домкратом. Отут стоїть домкрат. Отак воно все, ну, я зімітую. Отак тут був вороток, ну тут був далі головка. І так я тиснув домкратом і потрошки-потрошки цей болт пішов. Бо руками зірвати, ну, просто я не міг. Що я вже не придумав, і удліняв, і якось підбирався, но ніяк. Значить, зірвав е- воротком цим, пішло трохи. Потім ключ, отакий торцу, ну, торцовий, накидний. От, бо далі ставив так само ключа цього. І потрошки-потрошки, бачу, пішло. І тоді я вже... Е, що я? А, і тоді вже я надів ще отакого удлінителя. І вже в мене пішло руками, а потім вплоть до того різьба добра, не ржава. Вже потрошки-потрошки я вже далі ну, пару вітків зробив ще інструментом, а далі я його викрутив руками. Ну, це просто, що його тільки важко було зірвати. Ну, бо що мені допомогло, що я трошки розігрів його, воно якби метал пустило, і домкратом о, по чуть, по чуть і підняв, і зірвав. Так, то є ми несемо все діло на стіл, зараз покажу. Будемо міняти з двох сторін. Е, з тієї сторони, ну, візуально е, не видно, щоб там відбійник, я не пам'ятаю, бо я заглядав. От, чи він порваний, чи не порваний. Ще, ще тримається, але вже на підході. Бачите, вже воно розлазиться потрохи. А чи потік, то я вже не пам'ятаю. О, цей, бачите, мокрий. От, і будемо замінювати. Значить, е, пильники, відбійники в нас. Комплект нові. І самі амортизатори будемо ставити по фірмі Камока. От. В принципі, непогані, ці, ціна, якість. От. От такі вони є. Новенькі. О. От такі є новенькі амортизатори. От, зараз будемо перепаковувати тут. Будемо, е, перепакуємо, встановимо з тієї сторони. Тоді вже складемо там і переберемося вже на цю сторону. Так що зараз я тут підрозберу.
От, і тут, в принципі, ще звідси нам тільки тут подушка ця треба, кронштейн з подушкою. І більше нічого нового. Е, різьби буду змазувати нігролом, так як, ну, хто на каналі слідкує, то я завжди так роблю. Потім проблем з відкручуванням нема ніяких. І так, зняв я вже кронштейн з подушкою зі старого амортизатора. Тут вже з'єднав пильника відбійника для легшого з'єднання, ну, щоб легше заходило. Е, силіконова змазка, легенько збризнув, заходив від руки, все легенько. Тут е, зачистив всі посадочні місця, от, бо е, окисляється, такі нарості. От шуриком і їжачком вичистив тут. Е, тут, де в нас прилягає до кузова, попідчищав, от, щоб було чисто. От, і зараз будемо запаковувати те все. Ну, гаєчка, так, це старий. Е, тут, бачите, все чисто, відкрутилося гарно. От. Гаєчка добра, але ставимо вже, нова є, будемо ставити нову гайку. Різьбу, так як я казав, підмажу нігролом. От. І будемо зараз то все діло складати докупи. Амортизатор я вже склав, кришечкою закрив, закрутив. От, все, він вже у нас в складеному вигляді, вже готовий до установки на автомобіль. Болти, значить, болт нижній от помазаний і два помазано верхніх. Щоб було гарненько, щоб потім ніхто не мучився, щоб гарно відкрутилося. Тут тільки одна відмінність була в гайці, що тут головка на шістнадцять, а вже на новій гайці, на новому амортизаторі була головка на сімнадцять. Ну, тут не знаю, може, скоріше за все, що то ще заводські амортизатори стоять. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. От, все можливо. Ну і, відповідно, права сторона, як то кажуть, вмирає раніше, то він вже і, і потік, бачите, вже мокрий. От. То вже металолом. Так, що, будемо зараз встановлювати вже. Тут, в принципі, нема нічого складного. Складність більше була з того всього, це відкрутити того болта. А так тут все ясно і просто.
І так, амортизатор вже на місці. Все прикручено, вже можна ставити колесо і переходити на іншу сторону. Значить, порада, хто буде робити, коли складаєте, спочатку наживлюйте нижнього болта, того що він стоїть, виходить під певним кутом. Ну, він, якщо взяти вісь автомобіля, він там не рівно стоїть усі, а під кутом і вниз. От, бо якщо наживити верх, я вже так попробував, е, якщо наживити верх амортизатором, ну, важко направляти, щоб наживити болта. То я від, відкрутив верх, тоді амортизатор більше має ходу, наживляєте низ, от, і тоді вже, ну, не дожимаєте, наживили, трошечки пару оборотів накрутити вітків, і тоді вже прикручуєте верх, і тоді вже затягуєте низ. От. Тут, я кажу, трошки конструкція така не сильно вдала, і за того, що тут от, заважає пружина болтові, і вийти, і наживляти трохи важко, бо кажу, отут вона, болт впирається в віток пружини. От, я вже домкратом все підганяв то є діло, але все вдалося, получилося. Е, ставлю колесо і переходжу на другу сторону. Так, розібрав я вже, виходить, ліву сторону. Е, зацепив відбійника, все воно о, відлетіло. О, ну, бачите, в якому воно стані. Вже, ну, все, йому вафля вже. От так. Чого я зачищаю? Бачите, от скільки там гамніця є, і то його от і нарості, все треба вичистити, щоб було гарненько. От. І посадочні зачистимо. Е, самі тут втул, ну, е, подушечки тиї в гарному стані, тріщин немає, так само з тієї сторони. Е, амортизатор, той ще живий, бачите, сухенький, все, питань по ньому немає. Фірми, що буде видно, о, фокусуйся, фокус, фокус, о. Цей ще живий. О. Той вже <coughs> от мокренький. Ну, кажу, права сторона, вона завжди вмирає швидше. От. Так що, отаке. Все, зараз що ми робимо? Тут очистимо, болти мажемо і на новому амортизаторі все складаємо і встановлюємо на автомобіль.
І так, ліва сторона вже також зібрана. От новеньке все стоїть. Е, по цій стороні <clears throat> які нюанси були? Ну, в принципі, тут нічого такого. Тільки єдине, що тут нижній болт кріплення амортизатора. Е, треба було відкручувати в цю сторону, виходить, донизу, там з тієї сторони доверху. От. То трошки з тим було легше, я вже тут не грів нічого, взяв е, накидний ключ, от, просто надів. От, і вже тут більш нормальний доступ, е, два рази молотком вдарив, і воно відійшло, і в принципі пішло теж добре. От. Все перемазане і зложене. Так, ще ми маємо роботьонку спереді. Що нам треба зробити спереді? Міняв я тут колодки, е, і задні, і передні. Чого я їх міняв? Коротше, власник звернувся до мене з проблемою, що засвітився, ну, помилка по колодках, що колодки зношені. От, і він е, поспішив і купив нові колодки. Хоча тут були колодки в дуже гарному стані, передні і задні. От, він купив всі, ну, на всі чотири колеса, е, і на передню, і на задню вісь <clears throat> нові. От, а проблема була тут в тій во фішці. Купили нову фішку цю. Е, помилку, бачите, я тут так трохи колхозно зробив, але ну, то, ну, вже пройшло пару місяців, як я замінював, ну, зараз тільки воно все доробляється. Тут я замотав, кульочка взяв, стяжки, і за того, щоб фішка не забилася болотом, піском і вода сюди не попадала. А тут взяв, закульцював от, фішку, щоб помилка не світилася. От. І тепер в нас є нова фішка. Треба нам її буде сюди будемо припаювати і прибирати. Ну, зробити так все, як, як то кажуть, як книжка пише. От, а проблема була, що світилася помилка, відгнили отута провода. От, туди фішку. От, всередині відгнили провода. Я вже міняю колод, ну, до колодок, дивлюсь, колодки тут в гарному стані ще були. Задні то майже взагалі як нові. Ну, передні вже там, скажімо так, на процентів сорок зношені, але ще на них можна було дуже довго їздити. Дивлюсь, е, причина не в тому. Я давай тут, ну, обично, якщо то не то, то обично десь щось з фішкою. Я поки, ну, зацепив руками фішки, от, і один провод виліз, відгнив. Просто все було окислене, відгнивши. От, так що отаку ще маємо роботу. Зараз беру кусачки, то я все тут ми зараз від'єднуємо і будемо паяти.
Так, відкусуємо. Плотно фішка сидить. О. Вон, бачите? Добре, що надів, дивіться, бачите, яке? Як новеньке. Ну, воно є новеньке, бо колодки нові. Але маються на увазі, що якби я так не зробив, було б тут вже і земля, і пісок, і вода, і вже, можливо, і окислення не було. А так от, проблем нема. Ну і зараз тут треба буде відкусити, роз'єднати тих два провода. О, зараз присуну сюди паяльника, залудити то є все діло треба. І будемо з'єднувати. Так, ну що, припаяв я фішку. Е, <clears throat> Тут на дві термоусадочки менші, і так як, ну, тут гумка по-правильно має бути. <clears throat> Де та стара фішка, то я не знаю. Е, тут є в самій фішці, бачите, там гумочки є, щоб туди водичка не попадала. Ну і додатково ми ще зараз ту його більшу термоусадку о, сюди впритик до фішки підсунемо, заплавимо і все. І залишиться тут на кронштейн її вцепити. От, і зараз подивимося. О, ну я вже під'єднав, глянемо, що там в нас ще нема помилки. Так, що, запалення я включив, помилки в нас руль. О, отако. Зараз, зараз, зараз. Все. Добре є. Значить, вже можемо зараз заплавити. Е, поставимо сюди во на кронштейника вже фішечку. Отут от є місце під неї. І можемо ставити вже колесо. Отакий ремонтик. І тепер вже в нас буде, якщо колодки струться, датчик спрацює і на табло нам висвітиться, що вже колодки зношені. От. Відновили так, як має бути по заводському. Так, ну що, зараз заплавлю, складаю. Ну що, автомобіль вже на колесах. То, що ми мали зробити, ми зробили. То значить заміна двох амортизаторів, пильників, відбійників ззаді і ремонт фішки датчика зносу колодок. От. От таке. Так що на тому відео буде закінчено. Всім дякую за увагу, всім пока.